Так, всім добрий ранок. Сьогодні у нас, як бачите, сніжок на вулиці, мінус 2. Машина стояла в гаражі, там було плюс 10, ну от плюс 8 показує. І от прогнозує після повної зарядки зараз в еко-режимі 91 кілометр. Проїдемося сьогодні по стандартному маршруту, це 50 кілометрів. Ну і подивимося, скільки буде залишок. Ну, поки що пічку не включаю, тому що ще тепло в салоні. Зараз поки заберу своїх і подивимось вечором, скільки залишиться вже заряду. Так, ну що, проїхав я свою стандартну відстань в одну сторону. І подивимось, що він нам покаже. Так, покаже він нам, ми проїхали 26,6 і залишок 57. Тобто їхав в економ режимі в еко і не більше 60 км за годину. Тобто пічка була на мінімумі. Ну, в принципі, досить непогано. Подивимось, що буде на вечір. Так, ну що ж, друзі, відкатав сьогодні один день. 52,5 км, от показую запас 17. Ну, хто знає, що таке велике місто, коли всі, щоб переїхати місто, потрібно там 40 світофорів відстояти. Ну, там половину з них вдається проїхати на зелене світло. Ну, тобто, от машина, шестипаличний ліф з пічкою. От іще 17 запас ходу показує. Так що, в принципі, їздити можна в міському режимі у потоці там 50-60. Все воно вистачає. Так, ну якось так. До нових відео. Всім пока.